У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Брати чуже – це є гріх, це одна з заповідей Божих.
Там уже на грех не смотрят, когда жить хочется.
Грішно красти такого самого бідного, як і сам собі так. <laughs> А багато не вкрадеш.
Я считаю, что это не грех, а как бы это сказать. Но это неправильно.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Ми минулого разу розпочали розмірковувати над шостою заповіддю, над заповіддю «Не кради». І ви сказали багато цікавих моментів, багато цікавих речей.
Сама-сама така гаряча, гаряча заповідь.
Гаряча.
Вона захищає майно, вона захищає власність людини, вона захищає, ну, скажімо так, право людини на недоторканність її майна. Порушення цієї заповіді фактично економіку країни рухає всю вниз. І не тільки крадуть там, ну, скажімо, в державі, там колгоспу чи ще, один в одного крадуть. Землю крадуть, межі переходять один одного по сантиметру. Тому треба бути мудрими, щоб наші діти жили благополучно, треба перш за все перестати красти кожному на своєму місці.
Я навіть чув таких людей, які кажуть, ну, вибачте, всі крадуть, і я краду. Як це на підприємстві всі проносять через проходну, і як це я не пронесу, то я буду білою вороною. Білі ворони, на жаль, в багатьох випадках це не ті, хто крадуть, а ті, хто не крадуть. Вони вирізняються з колективу. Зрадники якісь.
Знаєте, я хотів би, щоб кожен з нас передивився наші речі вдома. Чи є там речі, які вкрадені? Якщо вони вкрадені, будь ласка, винесьте їх, викиньте їх або віднесіть туди, якщо це можливо. Нехай не лежать ці вкрадені речі у вас вдома.
А чому не можна?
Тому що це прокляття. Це прокляття. Це не наше. Це те, що ми взяли незаконно. Воно не принесе нам щастя. Воно щастя нам, радості, миру не принесе.
І що дім може бути проклятий, якщо там є вкрадені речі?
Звичайно, звичайно. І тоді питають, приходять на консультацію до мене, а чого в мене сім'я розвалюється, а чого в мене чоловік не хоче працювати, чого в мене такі проблеми, чого в мене такі проблеми. Викиньте нечисті речі з дому. І тоді Бог буде благословляти цей дім. Бог нечистоти благословляти не буде.
А якщо, наприклад, ми купуємо вже крадені речі?
Тут Біблія не ставить, ну, Біблія написано, що все, що ми купуємо на ринку, купуйте без досліджень. Ми не несемо відповідальності. Звичайно, якщо ми знаємо 100%, то так. Але якщо ми не впевнені, у нас немає відповідальності.
Але якщо знаємо, бо, наприклад, ну ми знаємо, людина...
Якщо знаємо, несемо. Тут написано, тоді той, хто сходиться злодієм, є злодій.
Тобто це також кража.
Так, якщо я знаю 100%, це те саме.
Якщо людина працює на м'ясокомбінаті і продає при цьому м'ясо, тобто купуючи в неї, я фактично стаю її...
Ну, може, вона може виписувати його. Ще є шанс. Малий 1%, але ще є процент. Тому, скажімо, я б не хотів би, щоб ми говорили, що всі злодії, хто на м'ясокомбінаті працює. Ми ж сьогодні винести майже неможливо. М'ясокомбінат – це вже вчорашній приклад.
Звісно, ми не навішуємо ярлики, ми не порушуємо презумпцію невиновності, не доведено, ну, невинний, це зрозуміло.
Так.
Але все ж таки ми говоримо як на прикладі. Тобто перед Богом, ми говоримо зараз навіть не перед державою, держава хай розбирається сама з собою. Перед Богом, якщо я знаю, що ця річ вкрадена, я стаю
Я співучасником.
співучасником.
Я стаю співучасником.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати своє запитання або залишити свою молитовну потребу. Чекаємо на ваші дзвінки.
Для того, чтобы выжить, думаю, можно.
Все зависит от человека. Я не знаю. Я бы не воровала. Может быть, кто-то бы воровал.
Но те, кто воруют не для того, чтобы выжить, оправдывают себя, почему бы не оправдать этих ребят, которые на улице хлеба ищут или воруют себе на пропитание.
Если выживание – это способ существования в стране, то есть в государстве, то есть он ворует, потому что в государстве по-другому нельзя выжить. То есть государство не создает условий для выживания. Тогда люди действительно воруют.
Ну, чтобы выжить, наверное, <laughs> не знаю, наверное, можно оправдать в таком случае.
Багато людей можуть сказати, чекайте, але якщо я зараз перестану красти, а як же вижити?
Знаєте, я бачив одну людину, таку серйозну людину, їде в електричці в тамбурі. Я говорю, ти чого в тамбурі їдеш? Ти ж вільні місця в електричці. Ну, є. Він говорить, ну, мені тут удобніше стоять. Я говорю, що тобі в тамбурі удобно стоять? Ви знаєте, які тамбури там в електричці? І тут раптом йдуть ці кондуктори, і він вибіг на вулицю, вони пройшли, туди кругом забіг. І я зрозумів, що людина от себе принижує до такої степені, доросла людина, шановна людина, вона принижує себе, їздить в тамбурі, вона не платить за квиток, старається якимось чином там схитрити і так далі. Ну, от як ви думаєте, от їхати в тамбурі і поглядати направо-наліво принесе здоров'я для нас, користь? Ну хіба що займеться спортом, бо буде оббігати кондукторів цих.
Але з іншого боку, на цьому економляться фінанси.
Це не та економія, про яку треба говорити. Це гріх за кожну, це порушення восьмої заповіді. За це людина дасть відповідь перед Богом. В Біблії написано в новому заповіті: хто крав, надалі не кради, а заробляй своїми руками.
Давайте торкнемося ще одного прикладу обкрадування людей, я б навіть сказав, обдурювання людей, коли людей заманюють у різноманітні, ну давайте говорити прямо, лохотрони.
Людям пропонують якісь речі, які насправді не приносять ні того прибутку обіцяного, не приносять ні тих результатів. І людина обдурена, вона обманута, а її гроші з неї виманили. Це також підпадає під восьму заповідь?
Абсолютно, абсолютно. Я хотів би сказати сьогодні, будь-хто, починаючи від людини, яка грає в наперсник, яка грає в карти, яка ставить автомати ігрові, від тих, хто відкриває казино, до тих, хто планують лохотрони, або до тих, хто навіть до тих спеціалістів, які комбінують так програми в телефоні, що людина запутується і багато з неї бере грошей. Все це підлягає під цю восьму заповідь. Це заповідь «не вкради». Я скажу вам, лохотрони в Україні настільки це зло, настільки воно розповсюдження, практично воно, чуть не на кожному кроці. Чуть не на кожному кроці. Починаючи від супермаркетів, закінчуючи вкладами в банки. І ролі не грає, хто за цим стоїть, за цим лохотроном. Чи стоїть держава, чи стоять церковники, чи стоять бізнесмени, чи стоять криміналісти. Не грає ролі. Будь-яке обдурювання – порушення восьмої заповіді.
Если украл $20, ты вор, тебя поймают и арестуют. Украл 20 тысяч, все равно арестуют. Украл миллион, ты откупишься, и уже никто тебя арестовывать не будет, и наказывать тем более.
Если мелкий там, штрафом первым разу, второй раз там еще больше штраф, третий можно за решетку указать.
В першу чергу це моральне, це для себе. Тобто ти як себе вже почуваєш якби нечесною людиною або злочинцем.
Ну, все возвращается всегда. В той или иной степени, в два раза или больше.
Каждый человек для себя сам и суд, и где-то даже Бог.
Ну, последствия, разве что сам себя судить будет морально, типа. Ну, а так больше ничего.
Давайте детальніше звернемо увагу на те, які наслідки приносить кража, коли я когось обікрав. Що це принесе в моє власне життя?
Біблія говорить дуже чітко, що що людина сіє, те пожне. Давайте скажемо так, якщо я сію картоплю, груша виросте з цього? Якщо я посіяв будяк, виросте з цього пшениця? Якщо я посіяв крапиву, виросте кукуруза? Ні. Тобто Біблія дуже проста. Вона говорить, що сієш, те пожнеш. Тому якщо людина краде, то вона у духовному світі сіє насіння прокляття. Тобто вона сіє те, що якщо вона крала, у неї будуть красти.
Якщо вона крала, це означає, що в неї буде забрано. І рано чи пізно вона або її діти, внуки, вони будуть бідні, бо бабушка, чи там дідусь, чи ще хтось крали. І тому вони посіяли в цілий рід свій прокляття бідності. Чому в нас чорнозему метр? Чому в нас стільки багато вчених? Чому в нас стільки багато всього, а ми живемо такі бідні? Тому що ми привикли, що можна красти.
Ви цікаво сказали, що те, що ми маємо сьогодні, це може бути наслідок тих неправильних вчинків, які зробили навіть попереднє покоління.
До третього-четвертого роду. До третього-четвертого роду воно діє.
Ну, вибачте, коли в радянський час забирали у людей їхнє майно, висилаючи їх, ну, на державному рівні, можливо, це і є результати сьогодні прокляття,
Звичайно, звичайно. І ті, хто користувалися цим майном, воно до добра не довело нікого. І навіть ті країни, і навіть ті закордонні країни, які купляли це, знаючи, що це забрано, і я впевнений, воно їм також щастя не принесе.
коли розкуркулювали.
На чужому горі щастя не збудуєш. Тому не треба думати, що на вкраденому, на зблудженому, на ще чомусь нечистому можна побудувати щастя. Це неможливо.
Якщо крали до нас, наприклад, наше покоління, воно, ну, змінить ставлення до цього. Це розірве ось цей ланцюжок.
Звичайно. Тому давайте скажемо так, що взагалі суспільство живе по трьом дуже сильним законам. Перш за все, це духовний закон. Треба розірвати або побудувати принципи духовні. Потім за цим іде соціальне відношення. Коли йдуть нормальні відношення, і після цього йде економічна складова. І коли спочатку йде духовна, соціальна, потім економічна складова. Ну ніколи не буде економічної складової, якщо не буде духовної складової. Слово «кража» з України повинно бути виведене. Перш за все, держава повинна перестати красти у своїх громадян. Повинні перестати чиновники брати хабарі, займатися корупцією, бо це кража. Люди повинні перестати красти і платити вчасно за комунальні послуги. Один в одного ми повинні перестати красти. Ті, хто займаються професіонально крадіжками, вони повинні перестати красти, бо це гріх перед Богом. Ми так само повинні віддавати борги наші, тому також невіддача – це є кражею. Тому це дуже широкий спектр, дуже глибока заповідь, яка охороняє наше благополуччя на цій землі. Шановні телеглядачі, сьогодні я хотів би звернути увагу кожного з нас на те, що Ісус Христос дає право нам бути вільними. Кожен з нас повинен розуміти Один із самих головних законів Божих, що людина посіє, те пожне. Тому не сійте, не беріть те, що нечисте, вкрадене, і самі не участвуйте в кражах, бо це обернеться великим злом нам, а ще гірше нашим дітям і нашим внукам, аж до наших правнуків. Перестаньте грішити цією заповіддю, і Бог благословить нас, Бог дасть нам вихід, Бог дасть нам мудрості. Ми маємо сили, здоров'я, ми маємо благословіння перед Богом заробити своїми руками, своєю головою, своїми талантами, своїми дарами. Хай Бог благословить нас бути вільними в цьому. Я хотів би помолитися за всіх, хто хоче покаятися сьогодні, звільнитися від будь-якої тяги, обдурювати людей, красти, або, можливо, хтось втягнути в це беззаконня, щоб Бог дав сили вийти і бути вільними в ім'я Ісуса Христа. Небесний Отець, я молюся за всіх, хто сьогодні залишився обдурений, всіх, кого залишили без копійки, всіх, хто сьогодні переживають величезний біль, величезні переживання. Господь, дай їм і покажи їм вихід. Я молюся також, Господь, щоб могли покаятися ті, хто робить це, хто організовує це беззаконня. Господі, дай їм сили покаятися і повернути людям те, що вони в них взяли. Ти можеш, Господь, змінити серця людей. Господь, я прошу Тебе, дай цей дух покаяння в наш народ. Дай цей дух покаяння, щоб він прийшов і ми могли жити чесно, ми могли жити свято і чисто, починаючи від тих, хто займає саме високі посади, і від всіх, хто працює на самих маленьких роботах. Господь, я прошу Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Живіть вільно. Що людина посіє, те і пожне. Не сійте кражі у своєму житті, бо ми всі пожнем бідність. Хай Бог благословить нас бути чесними перед Ним.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!